Його хто під конвоєм тримав? Він 2,5 роки.
Я його не тримав.
Ну, так нехуй було з ними іздіватися над ним.
Там була пряма загроза моєму життю, у мене є все відеодокази.
Так.
Ви зверталися кудись?
Хочете, я вам можу Що?
З ДБР зверталися з...
Смисл звертатись до всієї їхньої служби.
Що, ДБР не має відношення до Міністерства оборони?
Ну.
Ну, так він відслужив 2,5 роки. І було б все нормально, поки.
Там законних підстав немає, щоб триматись. Наш 199-й навчальний центр знаходиться в статусі...
Можна глянути?
Це не переживайте,
Не бійся, ми
Ну,
що ви.
не.
і дивіться, він в статусі юридичної особи знаходиться. А юридична особа це не є суб'єктом господарювання, просто наші збройні сили це не державні органи. І в нас немає затверджуючих кордонів, тому вся ця війна йде, це просто утилізація людей. Можете передивитися, там є.
А я знаю, що це документ.
Ну, так скажете в частині, нехай дадуть на основі яких його тримають там.
Да. Я надіслав запит, у мене перший запит комбат мій порвав.
Скільки все. Ніхто не ховається ніде.
Я не ховаюся, я ходжу як вільна людина. Просто, розумієте, громадянин України його приєднали до статусу фізичної особи, а фізична особа це безправна, коротше, мішок з органами, а людина це є суб'єкт міжнародного права, якого не може.
Але вже дуже високі матерії зараз.
Та що матерія, так воно є.
Знімаєш? Це і таке все.
Я самі ти теж тільки вернувся. Я все те бачив. Що там робиться, і мені те.
Я за рішенням суду зараз буду звільнятися, що це частина комерційна структура.
Ви подали це? Ви подали вже заяву
Да, просто моє командування мене за то пресувало, що я хотів показати людям, що можна звільнитися на законних підставах, що це комерційна фірма. І на мене давили морально, я сказав, що я там не буду знаходитись, де йде пряма загроза моєму життю.
в Житомирі в навчальному центрі. Вам погрожували там чи що?
Да. Що?
Вам там погрожували?
Ну так в нього
Да, в мене є відеодокази, мені де...
Ви зверталися в Державне бюро розслідувань?
Та для чого там звертатися, якщо там їхні? Я бачив, хто звертався. Це нічого не дає, тільки ускладнює ситуацію. Якщо звертатися, то треба з дому. Бо ви знаєте, що так...
Ну, а вдома зверталися? Писали заяву? В Тернополі?
Да, зараз буду. Що?
Слідчому в Тернополі писали?
Ні, це ще не доведена справа, я на інші. Типа, які підстави зараз будемо від підстав відштовхуватись.
Він дав запит на.
Не знімай там нічого, не той не той телефон. Що ти понадивилися собі відосів в Ютубі той.
Які там?
Тіктошки знімають.
Які тіктошки?
Ну, код ЄРДПУ, це все приватні фірми. Ви це самі все знаєте.
Ну, то не тіктошки. Я прослужив півтора.
Я говорю за те, що він знімає на
Та давайте всі тут
А,
телефон.
служили, всі тут служили, тут ніхто пальцем не роблений.
ну, якщо ви служили, ви служите тут.
Я в десятці відслужив, що ти звідки знаєш, де я служив?
Ну, то я не знаю.
Ну так не затрогайте цієї теми взагалі ніхто.
Ну то і нехер ходити за кимось, бляха,
То де, да?
Ми виконуємо зараз свою роботу, ми ж нормально спілкуємося з людиною.
шукати.
Ну, що ми забираємо чи ще щось.
Ніхто ж, ну, хтось хамить комусь чи що.
Ну, якщо це комерційна фірма, яке ви маєте право забирати?
Їхали вияснити ситуацію. Це двосторонньо.
Да.
Вона в такому... ЗСУ знаходиться в такому
Що ми забираємо, чи
А ви
статусі, як
Нехай
ми
АТБ.
ніхто його і не
бачили
вияснити.
віддасть.
свою довідку про СЗЧ?
Ну ви розумієте, що згідно Конституції, якщо б навіть військовий стан був доведений, СЗЧ такого поняття немає. Як може бути СЗЧ в приватній фірмі? Це як АТБ тільки ЗСУ, просто на вас пропаганда діє. Це все в судовому порядку легко доказати.
На нас.
Просто це треба все доказати в правовому полі.
Що?
Та й буде доказувати, як треба.
Та ж ніхто ж не заважає, ніхто не заперечує.
Добре, ну а.
То ви матір є, так?
Ну, ми не приїхали.
Звісно.
А ви дзвонили до того підполковника?
А що я мала до нього дзвонити?
Не дзвонили?
Ну, що я мала до нього дзвонити?
Ну, кому треба?
У мене дитина сама вибирає.
Ма, йди назад, я сам порішаю. Йди назад.
Іди там.
Що ви мене?
Сам.
Іди
Ніде не ховається,
Я сказав, ти.
доварити. Говорить він же.
Чуєш, мама?
Закон, блядь, не обіжайте.
ми хочемо вияснити ситуацію.
У мене прохання, можеш мені принести духи ось така зелена висока баночка?
Поспілкуватися, знати, що ми з вами
А що з ними спілкуватися, якщо я.
Добре.
хочемо, спілкуємося.
А, ну то спілкуйтеся, ніхто ж його не закрив. Я ж
Ну а ми що, ну, не то робимо, що
Ви що думаєте, я ховаюся в бліндажі, я собі ходжу на роботу.
ми нічого не думаємо. Ми приїхали, до нас поступило, що ви є, вияснити, що, де, як, по чому. І це на тому все, розумієте?
Ну, якщо би військовий стан був би підписаний, СЗЧ такого поняття немає.
Ми прекрасно розуміємо.
Він ні від кого не ховається.
Давайте ми все дуже прекрасно розуміємо.
Я можу вам показати зараз покажу.
покажи військовий стан.
Я запити на встановлення.
Я це все дуже прекрасно знаю, можете мені не.
Ви це все самі знаєте, да? Показати вам закон, що у нас затверджуючих кордонів немає, і тому таке блядство робиться.
Коротше, тут розкажу в цьому кабінеті, не буду зараз з телефону тоді вже. Ну. Добре тоді. Судіться.
От, бачите,
Ну а як же?
Судіться.
Все, бувайте здорові.
бувайте здорові.